Реальні. Вказівка саме на реальну загрозу, двадцята стаття закону.
Є ось таке є пояснення з приводу, так? Все. Це квартири, так.
Вікні е, квартири, так.
Так.
Баб'юк чули зблизька, чули, що вона розказувала, але я б хотів звернути увагу на фрагмент, зокрема, який починається з п'ятнадцятої. Зараз кого крайнього.
Когут Іван.
Іван, цей спеціаліст, тобто ми дійсно бачимо, що більше інших учасників, так як вони були розставлені, з цієї камери не видно. І двадцять нуль. Звернув увагу на місце розташування от, е, коричневого автомобіля, хоча сам автомобіль значення не має, але от де оця електрична опора.
Таку програму ми використовуємо, так? Було відкрито.
вісім, той, який зазначений в протоколі огляду. Е, до події. Е, на вказаній фотографії зафіксована особа в панамі, окулярах, і якщо е, її можна збільшити, навіть треба.
Можна більше? Я не бачу, чесно.
Тобто ми бачимо, що при збільшенні фотографія доволі якісна. Я би хотів ще звернути увагу суду, і була в подальшому зроблена портретознавча експертиза наша дія.
Так, оглянуто.
Ваша честь, я можна на слово?
Зараз, зараз, зараз. Фотограф.
Мобільний телефон, просто якщо зажати кнопку фотографувати, вони робить
Добре, Андрій,
ракурс.
Там, де було дві особи, де жінка на прізвище Баб'юк зазначила те, що особа ніколи не сиділа на лавці, сиділа виключно на стільці. Тут так само особа сидить, сидить на стільці. Тобто я хочу зауважити саме це.
Так, є. Так, оглянули на стільці сидить лавка, яку вилучали попередньо, ми оглядали запахи. Так, є, все.
Правило двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року на ім'я Зінченко В'ячеслав Федорович. Під час цього було зроблено...
Це не місце події.
Ну, говорився, я ж...
Ні-ні-ні, ви Тобто його продукт.
Крім того, свідком пред'явлено для огляду додаток Монобанк, Монобанк, де міститься інформація про отримання першого нуль шостого двадцять четвертого о сімнадцятій годині вісімнадцять хвилин переказу в сумі п'ятсот тридцять чотири гривні від Новопеїв, що відповідає вартості Панами, відправленої Зінченку, як це зображено в скріншоті сім. Вказаний в Instagram зі сторінки інтернет-магазину з назвою Drill Shop один зі Зінченком Вячеславом Федоровичем, який має назву аккаунту F F M S P N S. В переписці висвітлено, як останнє здійснено замовлення товару двадцять першого травня двадцять четвертого року, шістнадцятій годині сорок п'ять хвилин, номер карти, з якої здійснюється переказ, не зазначено. Інших файлів не виявлено. Долучено.
Кримінальному провадженні встановити невідомого чоловіка віком близько двадцяти років, худорлявої тілобудови з ростом близько сто сімдесят — сто вісімдесят, штани темного кольору, кофту чорного кольору, на довгий рукав, зверху якої у Львівській області Департаменту кіберполіції Міжрегіонального територіального органу Національної поліції України Денис Вовниш закритих інтернет-ресурсів на предмет виявлення інформації про вбивство Фаріон було встановлено, що в меседжері Telegram в каналі Одерін Тум Метадуан, що за посиланням, йде посилання на сайт, було опубліковано допис двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року о вісімнадцятій тридцять сім годині, в якому закріплено відеозапис загальною продовжуваністю три хвилини п'ятдесят секунд, на якому, як пише адміністратор даного телеграм-каналу, було опубліковано кадри вбивства Фаріон Ірини Дмитрівни. Крім цього, встановлено, що на даному телеграм-каналі фото нижче інформаційного характеру, що відповідальність за вбивство Фаріон бере на себе осередок руху «Націонал-соціалізм White Power», де є текст російською мовою про те, що сейчас не время для политических программ и болтовни. Все, что могу сказать, мы накажем всех, кто продавал страну после Майдана. С этого дня начинается белая революция. Я беру на себя ответственность за ликвидацию вредительницы и расовой предательницы Ирины Фарион. Мы доберемся до врагов Украины и всей расы в целом. Слава победе! Провозгласив еще в начале братоубийственной войны лозунг «Никакой войны, кроме расовой», мы последовательно придерживаемся этой позиции, выражая волю стать самостоятельным субъектом борьбы за будущее наших народов, а не пушечным мясом в грязных играх любой из противодействующих сторон. Отрадно, что наши тезисы нашли отклик в сердцах многих подлинных национал-социалистов и расовых идеалистов, что не прогнулись под конъюнктуру и не поддались дурману псевдопатриотической шовинистической режимной пропаганды.
Ну, дивіться, він, напевно, в своїй голові е, все чітко відтворює. Він дивиться на цю е, травичку зелену і чітко бачить, що він цією травичкою йшов. І свідок цей таємний, я йому хочу подякувати за його сміливість і за його чіткість. Це навіть стосовно росту і стосовно одягу, в якому був Зінченко.
Угу, угу. Щодо те, що адвокат це е, заперечує.
Ну, подивіться, е, е, адвокат завжди буде все заперечувати, бо підгорає під ними, розумієте? Підгорає насправді вбивство Ірини Фаріон. Оцей чувак, який сидить Зінченко, він буде довічно покараний, бо це насправді холоднокровна людина. Він має бути ізольований від суспільства. Він не має жити в українському суспільстві, бо він не є українцем.
Віктор Ягун сказав, що ряженого відразу було знайдено, опитано, відпущено, і він місцевий, він не причетний.
От, власне, хай говорить.
Яким чином ви порівнюєте В'ячеслава з тим ряженим? Ряженого було знайдено.
Проходимо, ну не затримуємо.